Відремонтоване приміщення, новий операційний зал, кімната листонош і нова техніка – все, аби лишень клієнти нового поштового відділення отримували послуги на найвищому рівні, каже керівник Житомирської дирекції «Укрпошти» Олександр Нечипорук.
Після цього, як ми зробили реконструкцію, звичайно, нашим працівникам буде приємно тут працювати, тут тепло, уютно. І саме головне, що нашим споживачам буде приємно сюди зайти. Ми будемо надавати і традиційні наші послуги, а також багато нових послуг. Зокрема, я хотів би сказати, що такі послуги, як кур'єрська доставка, власна марка, електронний переказ, терміновий переказ, пріоритетна пошта, електронні повідомлення і багато-багато інших сучасних послуг, так необхідних жителям Червоноармійська та району.
На відкриття зібралася чимала кількість жителів району, адже майже для кожного з них поштове відділення, попри сучасні засоби зв'язку, залишається необхідним. Особливо у невеликих населених пунктах, де іноді лише через листонош люди мають зв'язок і інформацію.
Якщо одинока бабуся в селі, вона багато приходить до неї, листоноша все одно, що лікар йде до неї. Вона розмовляє з нею, старається допомогти, принести вчасно газету. Вони користуються поштовими нашими послугами.
Листоноша Людмила Чайківська була одна з п'яти, які цього дня отримали в подарунок від голови облдержадміністрації Сергія Рижука дуже необхідний у роботі велосипед. Окрім цього, саме керівник області разом з Олександром Нечипоруком перерізали стрічку нового червоноармійського відділення зв'язку.
Я впевнений, при всіх подальших кроках науково-технічного і соціального прогресу листоноша залишиться листоношею. Листоноша – це якраз та когорта і категорія людей, яка зв'язує усіх нас і особливо на селі людей з усім світом.
Відразу після відкриття у новому відділенні було чимало клієнтів, адже відправити лист чи купити газету приємніше у теплому і зручному приміщенні.